І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Її поетичне кредо – три крапки в кінці рядка. А далі все залежить від читача. Та дехто з колег по літературному цеху зазначає, поетеса лукавить. Насправді свободи вибору у читача немає, адже є імператив поетичного слова і чітка авторська позиція, що не залишає суперечливих тлумачень її життєвих та літературних пріоритетів. А небезпечні коливання наших душ якраз і покликана пробуджувати справжня поезія. Пам'ятаємо спекотний літній день 2013-го, коли місцева громада святкувала під Тарасовою грушею 170-річчя з днів перебування Шевченка на Запоріжжі. Поетеса Лорина Тесленко схвильовано розповідала присутнім про сімейні традиції, пов'язані з головною книгою великого поета, і про свого дідуся, який вечорами читав односельцям Кобзаря. Це була чи не єдина книга, що він прочитав за життя, казала тоді поетеса, проте перечитував її до останніх днів. Все шукав відповіді на свої внутрішні запитання.
Мої батьки за розподілом працювали у Середній Азії, а я підхопила там малярію. І мене переправили до маминих батьків, до дідуся і бабусі у Запоріжжя. І настольною книгою в них був Кобзар. Я досі пам'ятаю: тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. На цих віршах я виросла. Та це, мабуть, була єдина книга, яку прочитав мій дідусь у житті. І, незважаючи на це, він завжди був у всьому для мене взірець, бо його доля була важкою, але він завжди залишався людиною. Сиротою він залишився у 14 років. І вони з 16-річною сестрою, тільки, тільки вдумайтесь в це, 14-річний хлопчик і його 16-річна сестричка Лисавета виростили п'ятьох дітей. Молодші було тільки 2 тижні. Вони їх виростили, вони їх виховали, поставили на ноги. На історії цієї сім'ї можна вивчати історію України, бо там було все. Розстрілювали білі, розстрілювали червоні, була, ну, це громадянська війна, була Друга світова війна, був голод. Все було в цій сім'ї, але вони завжди залишалися людьми.
Ми розмірковували з поетесою про роль дитячих переживань у подальшому становленні людини, про те, що у кожного є своє дерево дитинства, під яким проводилось багато часу. Час тік неквапливо, як буває, коли не замислюєшся про швидкоплинність життя. І було в ньому все конкретно – люди, тварини, метелики над річковою осокою, птахи, цілий всесвіт, у якому головну роль відігравали центральні архетипи – дідусь і бабуся. Були вони основою всіх основ і початком усіх початків. Разом із деревами і птахами якось непомітно, ненав'язливо робили дитинство змістовним, значущим, безхмарним і щасливим водночас. У ці сакральні часи, вважає поетеса, закладаються головні духовні коди особистості, весь її подальший життєвий шлях, все, що пронесе в своєму серці до останньої земної межі.
Під нашу вишню приходили сусіди, і це називалося в них на асамблей до ступів. Вони приходили, вони розмовляли, співали, ніяких лайок не було, ніяких не було сварок, а їх спів лунав до радгоспу. Це від вулиця Радгоспна, а до самого радгоспу там, мабуть, ну, чи не 3 кілометри. І мені казали, що там було чути їх голоси. Це настільки було. І я коли написала книжечку, я про дідуся написала книжечку, дуже пишаюся нею.
Ця невеличка книжечка – результат тривалої й копіткої дослідницької праці, але почуття відповідальності перед представниками старовинного козацького роду вело невидимою рукою, підказувало, у якому напрямку рухатися. За таємними законами буття знаходились люди, котрі охоче протягували жінці руку допомоги у видавничій справі.
Цієї книжечки ніколи не буде ні в жодній бібліотеці, бо тут поема про дідуся, вона для домашнього користування, тільки для домашнього. Вона може й слабкувата, як з поетичної точки зору. Але я зібрала тут всіх родичів тих п'ятьох дітей, отих всіх їх внуків, всіх їх правнуків вже.
Асамблей, чому так називали дідусь ці зустрічі?
А я не знаю, так якось воно вийшло, що ці зустрічі називалися асамблей. І коли було холодно, то зустрічі були у нашій малесенькій, малесенькій саманній хатинці. Вона вміщала всіх сусідів і читали того ж Кобзаря. То я на Кобзареві виросла. За сімейною легендою, мій дідусь старовинного козацького роду. І я відкрила реєстр всього войска Запорожського 1649 року і знайшла там, ймовірно, свого пращура Петро Ступа, приписаний до Кальницького полку, сотня Погребіська. Це було так цікаво шукати в цьому реєстрі свого пращура.
А чому ви вирішили, що він ваш пращур?
Бо він один був Ступа,
Так.
у цьому реєстрі, а ми знали, що козак був з реєстру, реєстровик, не з низового війська козацького. Я хотіла прочитати ще декілька уривочків з цієї книги, щоб трошки більше показати дідуся, якого з 14 років у селі називали на ім'я і по батькові Прокіп Григорович, бо він був теслею, він мав в руках ремесло. В діда й друзі непитущі у велике свято ставили на стіл чекушку, а собі співати. Дехто згадує й досі, як вони співали, з краю міста до радгоспу чути їх бувало, і чекушка знов чекала на прийдешнє свято. Хоч мені повірять мало, нині в шані клята. Ввечері під нашу вишню, в дусі всіх традицій, ми принишклі, мов ті миші, поруч, як годиться. Дід сідає, каже, нумо, так, щоб впали зорі, і дзвенять пісні та гумор в повному наборі. І разу не було нагоди відганяти діток. Вітер тихо мову котить про усе на світі. І я дуже хотіла в цій книжці передати дідусеві прислів'я. Якщо хтось був чванькуватий, скажуть, як присолять. Пани наші дрібнуваті, воші, як квасоля. <laughs> <laughs> Асамблей зимою в хаті, тепло біля груби і кобзар. І ми в хаті слухаємо любо. І ще один уривочок. Тато мій бабусю мати й не назвав уклінно, а дідусь завжди був батько у своїй родині. Громадянин пересічний, не герой, не вбивця. Вічна пам'ять, спомін вічний, мов ковток з криниці, ще й зараз його меблі правнукові служать. Віддзеркалюється небо сонечком в калюжі, у віснах моїх ще й досі, так, як споконвічно, він бабусю русокосу ясочкою кличе. Він був геніальним художником. Геніальним художником. Він був ну, геніальним поетом. Це теж на той час його вірші настільки, та й вони і зараз передають душу українського народу. І це те ім'я, яке повинно нас об'єднувати. Я очень много пишу стихов на русском языке. А совсем недавно я заметила, что о себе я пишу мало, і практически майже всі мої вірші українські – це про себе. Наприклад, чоловікові. Над борщем я, мов чаклунка, трохи солі, перцю, бо дорога через шлунок йде до твого серця. Бач, і пара все не тане, обіймає горщик, приворотним зіллям стане мій духмяний борщик. І ще один вірш, то вже точно про мене. Завжди була роздай бідою, і ще малою. Життя весь вік мене провчало, скупіш не стала, нема рахунків у валюті, та хтось у скруті віддам останнє, що я маю. Чи не смішна я? Роздай біда – це людина, яка роздає останнє.
Непрактично.
Непрактично, скажімо так.
Як довго наше дзеркало мовчало. Колись ми з ним сміялись досхочу. Тепер і домовик не зустрічає, було на ганок, а його вже чуть. Долонька раптом, пальчика чотири, відбилася на люстрі, протира. Ти зголоднів? Ось наш шматочок сиру. Передала від зайця дітвора, уже дорослі, не забув, красиво відбило дзеркало, ти ба, яке воно. Згубилося у присмерку, що сива, що з ярмарку життя моє давно. Я вірю дзеркалу, чого йому брехати? Злякаю тіні, запалю свічу, сміється домовик, радіє хата, а люстро бреше в страсі, що втечу. Це про хату, яка дочекалася господиню.
Саме прізвище Ступа дає простір для поетичних вишукувань, посміхається жінка. Тут, на межі з фольклорними традиціями, можуть народитися цікаві образи.
Летіла у ступі баба Яга, чи в ступі товкли часник, яка охопила мене жага гайнути униз, щоб вік майнув, та що там, мабуть, віки до першого спрадійду. За що це ймення дали козаки моєму прапрадіду? Чи був упертий, як ступа він, чи, може, його хода вражала, бач, як ступа, мов звір, хто ж відповідь зараз дасть? Коли Катерина згубила Січ, реєстр двох ступів тримав. Один в Єгратківці роздмухав піч і пращуром роду став. Дідусь був Ступа, і це не край, братове мої, вогонь. Та я до роду приший, пристібай, співаю пісень його. І діти, не тільки голландська кров вирує в моїм гіллі, до роду старого і їх любов, бо рід наш – це сіль землі. І мені дуже хотілося б, щоб таку книжечку зробив кожен, бо поки є в кого питати. Журнал «Хортиця», в якому я зараз працюю, в кожному номері дає статті про Шевченка. І в п'ятому номері стаття про Шевченкову грушу. 170 років з того часу, коли Шевченко побував на Запоріжжі. І коли ми пішли до цієї груші, дехто каже, що це не може бути Шевченкова груша, під якою він ночував 2 тижні, коли гостював у родині Булатів. Але я повірила, що це Шевченкова груша, бо це таке величезне дерево, і в нього такі малесенькі плоди, що воно б не вижило, коли б його не охороняло ім'я Шевченка.
Шевченківська тема завжди надихала запорізьких літераторів, зазначає Лорина Тесленко. Під старою Тарасовою грушею народився не один вірш, присвячений великому поету.
Валентина Хлопкова. Росте ще й досі в Запоріжжі груша. Там ночував під нею сам Тарас, вона ставна, розкішна, непорушна. Ця красу її не зміг затьмарить час. Ця груша думи відала Шевченка, його охороняла у вісні, та все щось шепотіла потихеньку, коли лунали вірші та пісні. Мабуть, вона на пам'ять їх завчала, щоб передати нам через віки. Стоїть ця груша, як колись стояла, Тарасові шепочучі рядки. Тепер Віра Коваль. Ця груша бачила Тараса, живого, молодого, а я з ним розминулась в часі, тому в очах волога Тарасів голос груша чула, коли співав, сміявся, а зустрічала тихим шумом, як з Хортиці вертався. Ті кроки чую ще й сьогодні, і дотик рук, можливо, і хоч лишилася самотня та спогадом щаслива, і що їй наші негаразди, що пам'ять їх їй порушить, недобре заздрити та заздрю, чому не я та груша. І нарешті моє. Груша велика, а груші на ній краплі, та серце холоне, родять ще й досі. І впала мені крапелька майже в долоню, терпко у роті, це й в нього було. Смак той споріднює душі, білі хати, тут буяло село. Зараз одна тільки груша. Бачила, люди збирали грушки, щоб біля хат посадити. Груша всміхається, бо крізь роки будуть цвісти її діти.
Покірлива, м'яка, плювали ми на звичку, дочка степовика, одвіку степовичка. Не об тобі, аркан, пісні намарно плачуть, із роду козака, як не крути, козачка. Зітхнувши, провела і не спинила хата тебе, дочку орла, як не крути, крилату. І щодо правил гри, зневаг, облуд і болю, тій, що пила вітри, як не стриножуй, воля, і роси у траві, твій скарб найбільший може, а попід крила світ, нічий, і твій, і Божий.
Тоді під старою грушею присвячували Тарасу свої вірші не тільки наші земляки, лунало натхненне слово і від гостей свята. Говорили про закладання на теренах України нових духовних традицій, відродження добрих старих, намагалися донести до всіх присутніх своє розуміння постаті українського Прометея. Що значить виконувати Шевченків заповіт? Які етичні і громадянські імперативи вкладаються в поняття «йти до Тараса»?
Тут багато говорилося про те, хто нам Шевченко. А Шевченко нам те, що витіснуло в українській культурі козака Мамая, який носив чуже ім'я Мамая, а Шевченко носив своє козацьке ім'я Тарас. Помните Тараса Трясила, могила якого знаходилась в пенатах Івана Сірка? То Шевченко для нас це було більше, чим українство, чим малоросіянство. Шевченко для нас це те, що нас чує світ. Бо якщо не було би в нас Шевченка, скажіть, нас би знали в світі? Знали б, але знали б як рабів, як підніжки грязь Москви. Знали б як другорядний народ, а не народ укрів, народ бика, народ, який створив колосально давню цивілізацію, а біла хата постала ще в неоліті. Про ту білу хату мріяв і писав Шевченко, і його чув увесь світ. Шевченко вмів сказати про свій народ, про себе так, що його мав почути увесь світ, і він його почув.
Це була омріяна і вистраждана мандрівка молодого Тараса на рідну Україну після багатьох років розлуки з нею. Від цієї подорожі поет очікував дуже багато. На нього чекав безпосередній дотик із тим рідним, багато в чому ідеалізованим мікрокосмосом, в якому розраховував побачити не стільки історичні реалії, скільки отримати духовне, енергетичне, емоційне підживлення омріяного ідеалу. З переказів відомо, що Шевченко зупинився в селі Вознесенівка, зараз територія Запоріжжя, у сім'ї Прокопа Булата, де прожив близько 2 тижнів. За цей час, користуючись послугами сина Прокопа Романа, кілька разів на човні перепливав Дніпро, щоб дістатися острова. Але те, що він побачив на Хортиці, його надзвичайно неприємно вразило. Ідеальний український образ в реальності був не тільки забутий і закинутий, а ще й відданий колоністам-менонітам. Це означало цілковиту протилежність усім уявленням Тараса про острів. Петро Ребро писав:
Чи не задумувались ви над питанням, чому мовчав олівець художника Шевченка, адже не збереглося жодного малюнка, зробленого ним на Хортиці? Мені здається, пояснення може бути лише одне. Побачене й почуте на Запоріжжі вибило митця з робочого ритму. У нього, простіше кажучи, опустилися руки. Мріяв про мальовничу Україну, а побачив колонізований край.
Шевченко не тільки не зробив жодного малюнка, а навіть не присвятив своєму перебуванню на Хортиці жодного поетичного рядка. Наступного року в листі до Кухаренка, наказного отамана Чорноморського козачого війська, Шевченко, будучи в Санкт-Петербурзі, згадує свою минулорічну подорож.
Був я торік на Україні і на Хортиці, скрізь був і все плакав. Сплюндрувала нашу Україну катової віри німота з москалями, щоб вони переказилися.
Із цих промовистих рядків видно, що руйнування національної святині йшло від домінування чужого начала – духовного, релігійного і культурного. Сучасні літератори кажуть, зустріч із запорізькою дійсністю, що так вразила поета, мала виняткове значення у формуванні революційно-демократичних поглядів Шевченка. Не випадково Франко його поезію 1845-46 років вважає суцільно політичною.
І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу.
За проектом голови Запорізького літоб'єднання імені Гайдабури Анни Лупинос в області стартувала літературна естафета, ще треті півні не співали. Компетентне журі розглядає прозу і вірші сучасних літераторів, в яких цей рядочок фігурує або в самому творі, або епіграфом. Лорина Тесленко також взяла участь в естафеті.
Треті півні співають, і сила нечиста зникає, щоб втішалися спокоєм злякані душі людей. Не надіймось на це, бо вовків ненажерлива зграя дочекається півнів, щоб світ шматувати удень. Тож не зраджуйте нас, пофарбовані в ранок поети. Подаруйте любов теплим доторком думки руки, білим світом летять ваші щирі натхненні сонети. Усміхається вслід навіть Божа велика блакить.